Здоровенькі будьте, панове! Нарешті я розлюбився з цим плугом. Ну, що в мене вийшло? Погнали, покажу. А получилася в мене от така красива і тепер уже чітка, мощна железяка. Значить, забрав колесо я назад. Були там деякі коментарі, що перевернути його можна було. Я, в принципі, теж над цим думав, але потім сидів на своєму командирському місці і... А як перевернути? Раз болтик, два болтик, я согласен, зійдеться. А як третій? Ну, десь якась, короче, не знаю. Ну, по суті, якщо перевертається, то перевертається без одного болта. Ну, а на двох болтах я не думаю, що це було б дуже хорошо. Потім питання про одрізані для передплужників ці кріплення. Дядько сказав одрізать, вони мішають. Одрізано, зроблено так, як просили. Так що в коментарях не пишіть, що спортив і так далі. Потім е, плуг захватом метр п'ять сантиметрів, тобто три тридцять п'ять. А це означає, що простим тракторцем М Т З вісімдесят по нашій землі його буде тягнути з передплужниками на глибині в п'ять-десять сантиметрів, то це не оранка, вибачте мене. Передплужники працюють на глибину, а не тільки, як кажуть, шкурлата здерти. Так що тому і було вирішено їх одрізати, щоб вони не мішали. Так, був ще комент по поводу автосцепки. Це просто швеллера зварена третя точка. Потім третя точка зварена, як кажуть, теж, з чого було, з того й варилося. На дві дірки. Тобто, якщо на яку буде вдобніше, на таку буде чіпляти. Якщо на цю, можна буде одрізати і, в принципі, ніяких проблем. Потім це все добро я конкретно розкосив і укріпив. Чому я показував в прошлій серії, сюди вставив я кусок труби. Ну і це діло, щоб зав'язати, як бачите, все обварено і знизу, і збоку, і зверху, і зсередини. Тобто все надійно і мощно. Ну і хочу передати я привіт ще одному розумному дядькові, який мене про плуги е, давав поради, і по його, як кажуть, напутстві я це все діло й робив. Значить, вал напроти болтів, це, во-первых, правильна позиція, а по-друге, це піднятий високо плуг. Ну і в плугах, які зроблені з заводу, він так само знаходиться під цією трубою, під цим брусом. Тобто зроблено все сюди правильно. Хочу вам ще показати цю сторону. Значить, тут стоїть два болта, такий продовгувастий отвір. Для чого це зроблено? Це регулювання цього ж кріпежа на клешню. Тобто, виходить, можна буде виставити плуга, тут будуть стояти великі шайби, і це все діло зажметься. І, в принципі, я думаю, що це все діло і забудеться. Цього болта я, звісно, ще вкорочу. Ну, я думаю, що це правильно, тому що це не заводський плуг, та й тим більше заводські плуги, вони теж не рівні.
Звісно, я старався тут всі ці градуси, як кажуть, зробити правильно, але ж, вибачте мене, це все старьо і все воно покручене, і по-людськи його, як кажуть, на око виставити нереально. Тому і залишив тут такий регулювачний отвір. З приводу цього вала відказався від нього. Дядько каже, він мені в принципі не треба, остається хай тобі. Так що в мене буде такий вал, буду собі з нього вже щось із цього вала робити. Тепер хочу ще вам показати, як я реалізував ззаді регулювання по колесі. Значить, тут все стандартно. Ледве розкрутили оцього болта, був зажатий мощно, тому що використовувався без цього вінта. Він забитий. Тобто, більш всього, що на ньому працювати тут не буде. Він вкоротиться, цей вінт примерно на оцю висоту. Ну, а зараз поки склав так, як є. Так, по цій стороні, виходить, я сюди укріпив цього швеллера. І щоб оце все добро не загубилося, ну, все таке буває різне, вдруг одіжметься, вдруг розшатається, ну, всяке <laughs> буває. То просто в цьому розкосі випік отвір, ну і це все діло зажав. Укріпив я плуга, думаю, що дуже я хорошо. Усе це діло я розкосив. Тут розкос, зверху розкоси, знизу, ну все укріпив, як має бути. Думаю, дядько Роман буде довольний і буде йому цей плуг служити вірою і правдою. Налюбився я, звісно, з ним знатно, но варилося все правильно. Як бачите, ці даже шви, тут, де він не должен бути зварений, він не зварений. Все, що зверху, все проварено, все надійно і, думаю, буде працювати вірою і правдою не один рік. Як бачите, я заморочився, навіть сюди по розкосику кинув, щоб було надійніше. Забирає дядько Роман. Сильно не хотів попасти в кадр, але я ж не можу дати дядькові це, щоб він не, не засвітився. А ну, дядько Роман, що, як? Як зроблено? Нормально? Все, довольний? Все, оце, оце я розумію, це, оце, це дядько, цей дядько розбирається, він в курсі. <laughs> Так, скручуємо клешню. Ту вибий я цю постав. Все, молоточок. Там, поняв, ще трошки різьба осталася, видно, до цього.
Вибивай.
А ну, зробив верх.
Я зажав?
Да. Зажати ж тяги, да?
Я загнута вже поки.
Зараз пережмеш. Та не в ту сторону.
О, Так,
Пожалуйста, я казав, висота яка. Йо-майо.
все це, коли.
Ну тепер, звісно, це все дорегулювати, дожать і буде плуг. Ну, я думаю, в оранці теж його покажу. Так, дядько Роман, а ну всім привіт. Ну що ж, на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!